6 метрів 41 сантиметр – далеко не персональний рекорд для Марини Бех, але такий результат дозволив хмельничанці здобути перемогу у стрибках в довжину. Завдяки більшій кількості вдалих спроб дівчині вдалося обійти свою суперницю з Черкас. У потрійних стрибках жердиною рівних не було Олександру Корчміду. Йому підкорилась планка на висоті 5,50. Третім в потрійних стрибках став Дмитро Тидень. Втім, медалей могло бути і більше, якби на змагання поїхала уся команда, запевняє голова федерації Анатолій Мельник.
Наша команда була маленька, 6 чоловік. Ми навіть не змогли виставити естафетні команди, хоча б одну. Не змогли поїхати через брак коштів.
Кращими були б результати, якби спортсмени мали де тренуватись. Очільник обласної федерації нарікає на бездіяльність місцевої влади, адже наша область єдина в Україні, де немає жодного стадіону для занять легкою атлетикою.
Ми всупереч зайняли 16 місце команди, пропустивши внизу залишивши, вірніше, 8 областей, які мають умови для проведення занять.
Змагання стали черговим етапом відбору на чемпіонат Європи. Попереду на атлетів очікує ще один старт, за результатами якого стануть відомі імена членів збірної команди України.